Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І було таке сьогодні, не сьогодні, на днях. Було таке запитання, які у нього відносини з колишньою. А, буде зараз такі, знаєте, розклади підуть. Трошечки про те, чому не відпускає, чому ви не можете його розлюбити. Ось таких трохи буде, буде розкладів зараз. Дивлюся ваші коментарі і орієнтуюся, звичайно, на вас. І так, які у нього відносини з колишньою? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Ви а, натискайте на паузу і спокійно вибирайте свій варіант. Я вже пояснювала, що це дуже важливо. Хто перший раз дивиться це відео, ось, можете написати, я перший раз, це перше моє відео у вас. Мені буде просто цікаво, ось, чи є хтось, хто перший раз дивиться. І так, мої дорогенькі, які у нього відносини з колишньою? Перший, другий і третій варіант. Вибрали свій, і ми дивимося перший. Які в нього відносини з колишньою? Ви знаєте, дуже добрі. Я би навіть сказала, що у них ще є якісь відносини. Тому що королева жезлів вже говорить про те, якої масті би вона тут не була. Він захоплюється, в нього, я так і скажу зараз прямо, в нього стоїть на неї, він її бачить атрактивною, він бачить в ній цю жіночність, він бачить її запал. Він, ну так скажу, що він ще захоплюється цією жінкою. Але, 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 все рівно тут, ви знаєте, тут е, в них вже нічого немає. Але він її бачить як активну жінку, як атрактивну жінку, да, для, вона для нього сама богиня. І якщо, я не здивуюся, що він до вас придирається, що він від вас требує, а, можливо, навіть намікає, щось він недовольний постійно, а, щось ти, ви, щось, ось, ось у мене пішло таке враження, що він каже, щось ти не так зробила, не так поклала, не так подала, не так зварила, а моя мама так, а моя бувша так. Може, він так і не каже. Але він до вас дуже придирається. Чому? Тому що в нього є ще почуття до своєї колишньої, мої дорогенькі. І, наскільки я бачу, вона для нього сама-сама.
І він, я ще що скажу, він постійно вас порівнює з нею. А, дивіться, я на початку пояснила, активна, атрактивна, дуже жіночна, але така запальна жінка. Ви знаєте, дуже харизматична, така м, сексуальна, можна сказати. Вона прямо, ви знаєте, як це сказати, ось коли вона проходить, за нею повертаються, на неї звертають увагу. Я не здивуюсь, якщо у неї ось, як тут, руде волосся, або таке, знаєте, блискуче волосся, можливо, довге волосся. Жінка, ну, я так скажу, що дійсно жінка. Але, дивіться, ви теж можете стати неподібною на нею, але індивідуальною. Вона індивідуальна, вона ні на кого не звертає увагу. Вона сам собі голова. Вона не порівнює себе ні з кому, ні з ким. Вона дуже впевнена в собі і вона, я скажу зараз, самодостатня. А, мої дорогенькі, вона вам просто, вам не треба її копіювати. Якщо ви хочете, щоб дійсно він звернув на вас увагу, щоб дійсно, навіть не він, а взагалі чоловіки, вам не треба її копіювати, бо ви не можете бути вона. <coughs> Вибачайте. Ось, ви не можете бути вона. А ви можете бути просто індивідуальною, самостійною, незалежною, самодостатньою. Станьте такою, яка ви є. Не соромтеся себе, прийміть себе і полюбіть себе, яка ви є. Розумієте? Захоплюйтесь сама собою. Любіть, лілейте себе. Повірте мене, мені, не з егоїсти, я тут не наголошую на егоїстичній а, нотці, щоб ви це розуміли. Просто станьте впевнені в собі, полюбіть себе, яка ви є, і ви побачите, якщо він ваша доля, він вам, вас полюбить. Він забуде за свою. Ну, забути він може і не зможе, але він оцінить. Тому що індивідуальність дуже ціниться, індивідуальність дуже ціниться а, с, е, впевненість в собі. Полюбіть себе. Ось побачите, все зміниться. Це просто вам порада. Це був перший варіант. Тепер дивимося другий. І так.
Його відношення, відносини з колишньою. Тут, ви знаєте, він ще її не зовсім відпустив, я так скажу. Я би не сказала, що тут є якісь відносини, тут, скоріше за все, очікування. Він, можливо, і з вами толком нічого не починає. Тому що, дивіться, якщо ви питаєте, якщо ви себе запитуєте, якщо вас цікавить, це не просто так. А, значить, ви не впевнені в собі. Це просто не тому, що ось ви зараз це розклад дивитеся. Ні. Просто, якщо вам цікаво, якщо у вас якась інтуїція є, що щось не то, а ну я по, по це, а може дійсно щось. Розумієте, коли закрадається якась така думка, що вам, м, ви йому не довіряєте з колишньою, коли ви знаєте, наприклад, у, у нього з колишньою є діти. І ви, коли його відпускаєте, вам цікаво, з чим вони там займаються, як вони проводять час, як вони зустрічаються, тому подібне, значить, там щось не то. Ось саме в цьому розкладі, ви, якщо інтуїтивно вибрали цей розклад, то він ще чогось очікує. Він, до речі, вклався, він чекає від неї чогось. Зараз ми подивимося. Так, ви знаєте, він, в принципі, тут є трошки обман якийсь. Зараз подивимося конкретніше. Пітушиться він коло неї ще. Він ще їй хоче сподобатись, і він, до речі, прораховує якісь ходи ще. Він їй хоче повернення, да. Мої дорогенькі, в нього є ще почуття до нього. І я скажу так, що глибокі почуття. І він ще робить все, щоб її повернути. Тут е, працює дуже вправно. Тут е, чоловік не відпустив її. От, зараз я ще одна карта вискочила, зараз ми її. Да, в нього є, не, не здивуюся, якщо в них є дитина, можливо, навіть дівчинка. Якщо хлопчик, то з жіночою такою енергетикою, такий ніжний хлопчик, можливо, світленький, такий, знаєте, хлопчик з ніжною енергією. Він її не відпустив, мої дорогі. Ні. Ні. При першій же можливості він е, повернеться до неї. І я не здивуюсь, якщо вона його вигнала. <clears throat> Тому будьте обережніші. Можливо, ви, знаєте, як не те, що запасний варіант, а Ви знаєте, от коли поїзд їде від одного міста до іншого міста, він має декілька станцій. От ви одна з станцій. Він ніби ще хоче повернутися таки до неї. А ви просто проміжний період в його житті. Ось якось так мені пішло. Третій варіант – його відносини з колишньою. Ну, тут сварка. Тут конкретна сварка. Придирається. Не думаю, що тут... Так, не думаю, що тут щось є в них, але зараз подивимося. Ні, ні, ні. Тут розбите серце. І я так скажу, він наразі, я не здивуюся, що він з вами через те, щоб загоїти своє серце. Тому що, дивіться, помірність, тобто уміряність, да, помірність – це загоювальний процес, це людина, яка відпочиває, людина, яка шукає балансу. Чому? Тому що в нього було розбите серце. Його образили, можливо. Він, в принципі, від неї відвернувся. Можливо, і він пішов від неї, можливо, вона його вигнала чи, чи пішла від нього. Тут не факт, але вони не в хороших відносинах. Там, знаєте, навіть я не побоюся сказати, що там не тільки з колишньою, а з її всією родиною. Можливо, навіть і з його родиною. Там пірвані зв'язки, тому що він пішов у нове. Він собі взяв новий шлях, він наразі відпочиває від неї і заліковує рану, зализує рани, як то кажуть, щоб ви просто розуміли. А ви можете бути ось цей а, фактор, який його лікує. Ось це може бути. Ось ви, як, знаєте, лікувальник сердець та душ. Може бути і таке. А може бути, у вас ще щось буде. Тому, ну, просто це не той розклад зараз. Але м, у нього немає відносин. Там пірвані, там навіть з родичами все <laughs> покончено. Ось. Тому ось тут все може бути. А у вас теж може бути. Щоб ви розуміли, я маю на увазі, що у вас може бути з ним майбутнє. Е, наразі він лікується. Знаєте, це коли людина взяла собі, ніби в Трускавець поїхала підлікуватися. Ось так вона. Він зараз в такій фазі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за чудові запитання. Бережіть себе, хай вам щастить і бажаю всім мирної ночі люб і любові. На все добре, мої любі.